Скажіть, будь ласка, місто має гроші на облаштування парковок?
Ну, знаєте, ця проблема не тільки в місті Луцьку, вона в багатьох містах, якщо не в усіх містах України, тому що міста колись по генеральних планах забудови не будувалися не з розрахунком на таку кількість транспорту, який буде сьогодні у приватників. Ось, але будемо говорити про наше місто. Дійсно, сьогодні парковок не вистачає. Ми в цьому напрямку розпочали певну роботу, визначили певні місця, де мають бути парковки. Ясно, що в самого міста грошей не вистачить на парковки.
Тобто будете долучати бізнес?
Тобто буде і долучення бізнесу, і за рахунок, скажімо, коштів, ті, які буде заробляти, може, підприємство «Автопарксервіс», як наше комунальне підприємство. Може, десь і прийдеться на облаштування виділяти із міського бюджету кошти, мають на увазі на знаки дорожні, там, на такі речі.
А всі парковки, які будуть збудовані з міського бюджету, вони будуть безкоштовні чи також оплачувані?
Я думаю, що мають бути і безкоштовні парковки, але в багатьох містах ми знаємо, що переважна більшість – це парковки платні. І я думаю, що більшість з них буде платна.